Нещодавно прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що в Україні буде реалізовано принцип «воюй або працюй». І це має стати одним з чотирьох шляхів для додаткових надходжень в бюджет країни. Ми, громадянська організація «Поступ», пропонуємо в Україні запровадити для влади принцип «РОБИ РЕФОРМИ АБО ЙДИ ГЕТЬ!». Поточна влада вже п'ятий рік при владі і постійно розповідає про те, як ми будемо жити гарно. Це робить постійно і без перериву. Обіцянки, обіцянки і ще раз обіцянки. От і зараз влада розповідає, що готує доктрину з орієнтирами, куди рухатися Україні. А Денис Шмигаль обіцяв зробити 200 реформ в цьому році. А для цього було сформовано близько 400 індикаторів їх реалізації. Про це пан Шмигаль розповідав на початку червня. І що? Єдине, на що спромоглася влада, це підняти питання підвищення податків. Тобто зробити економіку України ще гіршу. А до цього ми чули про мільярд дерев, мільйон дронів, інвестиційних нянь та іншу всяку подібну хрінь. Багато красивих слів і обіцянок. Пусті слова, не більше. Так, ми розуміємо, що по факту нічого не зроблено і не планується зробити. Також розуміємо, що не треба в цьому звалювати все на війну. Все навпаки. Війна завжди і всюди давала можливість здійснення реформ, а не їх саботаж. Бо саме реформи під час війни завжди дозволяли країнам вижити і перемагати. Першочергове завдання влади – запустити довготривалі реформи і підтримувати їх на протязі довгого часу, так як це відбувається в Сингапурі, Китаї та інших розвинених країнах. І це повинен усвідомити кожен громадянин. Для вибору нової влади, для тиску на владу, якщо вона робить не те, що потрібно для розвитку країни, або для зміни влади. РОБИ РЕФОРМИ АБО ЙДИ ГЕТЬ! Переможемо! За велику Україну!